Я пізнаю світ, урок 46, тиждень 6. Тема уроку «Я пізнаю світ» – археологічна періодизація історії. Метали в житті давньої людини. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які метали використовували давні люди? Які країни Європи є лідерами з видобування металу? Що таке корисні копалини? Із чого складаються гірські породи? Що таке руда? Що таке фізична величина? Як порівняти розміри фізичних тіл? Яка з відомих тобі речовин має молекулярну будову?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Після перегляду відеофрагменту дайте відповідь на запитання. Як змінилося життя давніх людей з переходом до відтворювального господарства? Увага на екран!
Все населення і не тільки на нашій території розділялося на два типи за родом своїх занять. Одні були землеробами, сіяли та збирали злаки, а інші розводили худобу і випасали її у степах. Як можна зрозуміти, землероби стабільно мешкали на своїй території та доглядали свої ділянки. А скотарі постійно пересувалися, шукаючи хороше пасовище для тварин. Особливо кмітливі господарі здогадалися, що можна крім землі завести бика, який буде замість господаря тягнути перший прототип плуга. А тепер просте питання.
Чому все ж мідний вік? Щось за перший метал і не чутно. Нова епоха почалася через поступове введення мідних прикрас, які носив далеко не кожен. Все ж мідь залишалася достатньо рідкісною і добувати її було непросто. З самого початку мідну руду намагалися кувати молотами з міцних каменів, а потім і зрозуміли, що вона може розплавлятися на полум'ї. Виготовляти інструменти з неї сенсу не було, бо мідною сокирою ви, напевно, й одного дерева не зрубаєте. Але все ж декілька знарядь було виготовлено, як і першу зброю у вигляді меча та наконечників стріл. Вони були все ж практичнішими. Основна маса інструментів виготовлялася з каменів, які полірувалися до абсолютної гладкості. Я думаю, що цей процес був точно не дуже швидким.
Скажіть мені, будь ласка, так як змінилося життя давніх людей з переходом до відтворювального господарства? Який метал навчилися обробляти першим? Так, це мідь. Чому в період енеоліту люди віддавали перевагу кам'яним знаряддям? Так, тому що це м'який метал і ним, якщо навіть виготовити знаряддя праці, наприклад, сокиру, ним навіть не можна було зрубати дерево. Дуже добре. Розгадайте ось такий невеличкий ребус та запишіть відповідь. Так, це в нас мідь. А як слово «відгадка» пов'язане з археологічною періодизацією історії? Так, воно пов'язане із назвою періоду мідно-кам'яна доба. Це в нас енеоліт. Розгляньмо з вами лінію часу. Підкреслимо назви періодів, які ми вивчали у другому класі. Так, це кам'яна доба, яка на свою чергу поділяється так, на палеоліт, мезоліт та неоліт. І енеоліт – мідно-кам'яна доба. А що нове у нас з'явилося в схемі? Так, в нас з'явилася бронзова доба та рання залізна доба. Що це в нас за види доби? Ми з вами дізнаємося на подальших уроках «Я пізнаю світ». Перегортаємо з вами сторіночку. Оберіть правильну відповідь, що є основою археологічної періодизації історії. Період історії, коли людина виокремилася з тваринного світу, чи освоєння матеріалів, які використовували для створення знарядь праці? Так, освоєння матеріалів, які використовували для створення знарядь праці.
Поглибимо з вами невеличке знання з історії. Прочитаємо разом із диктором пошепки інформацію та виділимо основне. Увага!
Панування кам'яних знарядь праці припинилося з відкриттям бронзи, сплаву міді з оловом. Бронза міцна, як камінь, але отримувати її та використовувати було значно легше. Науковці назвали цей період в історії людства бронзовою добою. Знайти олово було набагато важче, ніж мідь, тому вироби з бронзи цінувалися. Частіше цей сплав використовували для виготовлення зброї, хоча така зброя була заважкою. Із часом людина навчилася виплавляти й обробляти залізо. Цей процес був тривалим, адже технологію винайшли не одразу. Температура плавлення заліза набагато вища за температуру плавлення міді й олова, тому люди створили плавильні печі, у яких можна було досягти такої температури. Саме так людство ввійшло в залізний вік.
Скажіть мені, будь ласка, чому бронзова доба називається саме бронзовою? Так, тому що почали використовувати бронзу. А що таке бронза? Так, це сплав міді з оловом. Скажіть мені, будь ласка, чи цінувалася взагалі бронза? Так, вона цінувалася, тому що олово було знайти набагато важче, ніж мідь. Скажіть мені, будь ласка, а коли людство ввійшло в залізний вік? Так, коли люди навчилися виплавляти і обробляти залізо. Для цього вони що робили? Так, для цього вони використовували плавильні печі, тобто вони почали їх створювати та використовувати. І саме в такий спосіб людство у нас вже увійшло в залізний вік. Сторіночка 5. Виконаємо з вами невеличку хвилинку математики та допоможемо Бубу розв'язати ось таку задачу. Майстри виготовили для 45 воїнів 5 щитів і 45 мечів. У скільки разів мечів більше, ніж щитів? Скільки ще щитів мають виготовити майстри, щоб кожен воїн був озброєний?
Так, ми з вами можемо дати відповідь уже на перше питання. У скільки разів мечів більше, ніж щитів? Так, у 9 разів. Як ми дізналися? 45 поділили на 5, так і запишемо з вами. 45 поділити на 5 дорівнює 9 у дужках разів. Пояснення ми з вами тут не пишемо. А тепер спробуємо дати відповідь на друге запитання. Скільки ще щитів мають виготовити майстри, щоб кожен воїн був озброєний? Так, вони мають виготовити ще 40 щитів. Як ми з вами можемо це записати? Так, 45 відняти 5 дорівнює 40 щитів. І відповідь, так, у скільки ж разів мечів більше, ніж щитів? Так, у 9 разів мечів більше, ніж щитів. А скільки ще щитів мають виготовити майстри, щоб кожен воїн був озброєний? Так, потрібно ще виготовити 40 щитів для того, щоб кожен воїн був озброєний. Дуже добре. А тепер давайте ми з вами повернемося до лінії часу на третій сторіночці. Перегорніть, будь ласка, ваш підручничок. Порахуйте. Увага! Періоди стародавньої історії, коли давні люди стали використовувати в нас метали. Так, це мідно-кам'яна доба енеоліт, бронзова доба, рання залізна доба, тобто 3. На сторіночці 5 напишіть 3. Добре. Перегорніть зараз спочатку на сторіночку 35. Відкрийте свої підручнички на 35-й сторіночці. Розглянемо з вами карту знань метали, відомі здавна. Отже, видобування у нас міді, олова та заліза. У давні часи першовідкривачами були давні племена, які жили на територіях сучасних Туреччини, Єгипту, Китаю, Греції, України, Росії, Іспанії. У наш час лідери видобування в Європі – це Росія, Україна та Швеція. І саме зараз на політичній карті Європи на сторіночці 6 підкресліть країни-лідери по видобуванню металу. Так, це в нас Швеція, Україна, Росія. Підкресліть, будь ласка, ці три країни.
А тепер відкрийте 17-ту сторіночку. І на карті адміністративного поділу країн Європи знайдіть Швецію. Визначте, до якої частини Європи вона належить. Так, до північної частини Європи. На сторіночці 5 у завданні 10 запишіть до північної частини Європи. Спробуємо з вами прочитати твердження та позначити правильне. За сторонами світу Європу умовно поділяють на 5 частин. Ні, її поділяють на 4 частини, отже, це твердження неправильне. Друге. Швеція – найбільша країна Північної Європи. Так. Польща, Словаччина, Румунія – країни Західної Європи. Ні, це країни Східної Європи. І Україна – найбільша країна Європи, територія якої цілком розташована в межах цієї частини світу. Так. Молодці, чудова робота.